Так, добрий день, е, підписники каналу Об'єднання Аграріїв. Сьогодні у нас е, в гостях ем, Сергій Михайлович Громовий, м, виконавчий директор Міжнародної асоціації гречки. Добрий день.
Добрий день, шановні українці, добрий день, дорогі гречкосії. Дозвольте вас привітати з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком. Бажати всім нам здоров'я, перемоги і достатку в родинах. Хочу сказати одне, що ми повинні в наступному двадцять п'ятому році теж зустрітися всі здорові і щасливі, і вже з великою нашою перемогою. Коротко хотів підвести підсумки минулого двадцять третього року, який був надзвичайно складним не тільки в політичному житті і військ-, військовому житті нашої країни, а й е, в житті гречкосіїв. Вперше за останні шість років е, наші гречкосії змогли досягти, е, виростити великий по мірках сьогоднішнього дня врожай гречки. Це більше ста сорока тисяч тонн. Назову декілька цифр. Це ці сто сорок тисяч тонн зерна гречки в переводі на виробництво гречаної крупи складає десь близько ста тисяч, трошки більше тонн крупи. А споживання, внутрішнє споживання наших українців гречки складає близько сімдесяти тисяч тонн. Тобто у нас є перевиробництво даної греч, даного продукту, і це, звичайно, вплинуло на ті ціни, які сьогодні сформувались на ринку зерна і крупи гречки. Тут потрібен, звичайно, баланс. Греч, гречана крупа повинна бути дешева для наших споживачів і вигідна для вирощування наших фермерів. А вона, ціна для фермерів, балансує на межі рентабельності, а то від'ємної рентабельності. В зв'язку з цим ми в минулому році працювали над тим, щоб допомогти нашим фермерам, гречкосіям отримати гарний врожай і бути задоволеними в фінансовому плані. Нам вдалося спільними зусиллями заборонити вивести з державного реєстру російські сорти гречки «Дікуль» і «Дев'ятка», які були дозволені до поширення до жовтня цього року. А саме ці сорти займають великий відсоток площ вирощуваної гречки на території України, і вони виштовхують наші сорти.
з ринку. Другий фактор, який позитивно теж повинен вплинути на стабілізацію ситуації, це те, що завдячуючи спільним зусиллям з проонівською структурою «Хабітат», нам вдалося домовитись про створення гречаного кластеру і, в, об'єднавши спільними зусиллями, десь близько сорока мільйонів євро нам закордонні інвестори готові кредитувати наших гречкосіїв. Запрошуємо всіх до співпраці і впевнені, що це, ці процеси стабілізують ситуацію в наступному двадцять четвертому році. От такі два кілочки в нас в минулому році нам вдалося зробити. Ну, а що ми маємо на сьогодні, я думаю, ми розповімо в наступній нашій зустрічі.